Всім привіт! Доброго дня! Розпаковка е, магазин Бедронка, сімдесят один злотий. Але, бачите, сімдесят один і тут мінус двадцять шість п'ятдесят. Тобто було б взагалі дев'яносто один. Е, трошки так, є скидки. Так, шпинат три злотих. Ну, я думаю, вартує взяти такий. Творог дві штучки. Бурячок, два масла. Одне береш, друге п'ятдесят відсотків скидки. Сир камамбер, два береш, третій безкоштовно. Кабаноси, один береш, другий за один злотий. Ну, як би вигідно. Бумага для випікання. Я забула, як вона називається, двадцять метрів, це хороша ціна, дійсно сім злотих. Помаранча, апельсинки. Ось такі взяла коктейльні е, помідорки. Сьогодні вони на скидці. Оці десь чотири злотих кілограм. Два з таких е, йогуртика. Чи це сирочок? Що це таке? Коко. Сирок. Сирок. Це кокосовий, кокосовий і шоколадний. Дві йогобелли, два таких сирочка, е, йогуртика ми завжди беремо, теж дуже смачні. І бумажка туалетна вісім штук. Теж щось три злотих була скидка. Так вона десять коштує, а так сьогодні вона сім. Тобто я вважаю, що трошки вигідні покупки. А ви дивіться самі. Дякую за перегляд. Гарного дня!